В руках Кобзар, якому вже десять років, він вишитий. Це перше видання тисяча вісімсот сорокового року, і кожна сторіночка виготовлена із полотна. І ось тут кожна сторінка, вона вишита вручну, вишита однією голочкою, і тут внизу йдуть нумерації сторінок. Жодної помилки немає, тому що всі тексти перевірені, але до е, поетичних творів Шевченка ми з Анною Тимошок, ми вдвох працювали з нею над цією книгою, додали е, шість його малярських робіт, тому що художник, е, тому що Шевченко був просто геніальним художником, він, власне, цим і заробляв на життя, як портретист він такий геніальний, шикарний. І Катерина. Коли я працювала над вишиванням самої Катерини, я не знала е, насамперед, якою буде товщина цієї книги, і думала, що мені доведеться скоротити цей твір. Але я вишивала, вишивала і розуміла, що треба спробувати повністю. І ось е, рада тому, що вишила повністю. Ось, і за схемою Анни Тимошок, коли вона брала репродукцію, сканувала, переводила в хрестик, потім була вишита ось ця картина. Тут сорок вісім кольорів і відтіночків. Це така уже, знаєте, робота з одного боку і не зовсім велика, а з іншого вона є авторською, тому що, ну, таких схем немає, не було принаймні. І далі я гортаю, можна бачити, що вишиване Шевченкове слово. Я, до речі, знаю, що коли ця книга була саме в музеї книги і друкарства, приїздили актори із фільму «Поводир», а там е, люди, які не зовсім добре бачили, то вони читали поезію Тараса Шевченка пучками пальців. Вони проводили пальцями і вони читали. Угу. В такий спосіб. Це дуже приємно. Я гортаю далі, ви бачите тополя. Шевченко багато подорожував Україною, і в нього чимало замальовок. Це олівцем робота виконана, але тут вона вишита хрестиком. Тут чотирнадцять кольорів. Не чотири, п'ять, не шість, якби на перший погляд здавалося, правда? А чотирнадцять. Думка, Доблесна В'яденка. Це циганка Ворожка. За цю роботу Шевченко отримав срібну медаль в Петербурзі. Далі є визволення апостола Петра з в'язниці. Це теж десь тисяча вісімсот сорок другий рік, плюс-мінус. Ну, перегукується з його визволенням з кріпацтва. І на сам кінець його автопортрет. Таким він був, коли писав свій перший Кобзар, молодим, одухотвореним. Автопортретів Шевченка надзвичайно багато. Ну, ви розумієте, що тоді художники писали автопортрети, тому що їм не потрібно було змальовувати з когось, вони писали себе, в такий спосіб вправлялися в портретизмі. Три з половиною кілограми ця книга виготовлена під стародрук, тому що навіть є ось такі підставочки, вона шкіряна обкладиночка. Ну, ось такий золотий зріз, каптал. Така перша вишивана книга в Україні. Тарас Шевченко «Кобзар», без скорочення, всі вісім його робіт.